Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас конячка завітала, доброго ранку усім побажала. Я люблю свою конячку, на галявину відведу і травичкою смачною я конячку пригощу. Но, конячка, но, конячка, покатай нас залюбки. Їдуть, їдуть на конячці, їдуть наші малюки.
Моя конячка скаче, несеться без упину, стрибає і неначе злітає до небес. Цокі, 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 цок, дзвінки її копиця. Цокі, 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 цок, перестуком дзвенять. Щоб зі шляху не збитись, нам час уже спинитись, новесенькі підкови конячці підкувать. Цокі, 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 цок, дзвінки її копиця. Цокі, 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 цок, перестуком дзвенять. Уже час повертатись, з конячкою прощатись, їй час уже спинитись і відпочити теж. Щоб знову нам зустрітись і разом веселитись, щоб радісно копицями відмірювати шлях. Цокі, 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 цок, дзвінки її копиця. Цокі, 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 цок, перестуком дзвенять. Цокі, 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 цок, дзвінки її копиця. Цокі, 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 цок, перестуком дзвенять.
Як ви гадаєте, малята, яке ім'я можна придумати для моєї конячки? Буду чекати ваших ідей. До зустрічі!